Такий косметичний, ну, бо вже четвертий будинок і везде ми робимо ремонти.
Олександр та Жанна Сомови приїхали з Берислава Херсонської області. Так часто змінюють житло, розповідає подружжя, не через примхи. На вихованні мають вісім дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Всі різного віку і різної статі.
Тут дівчатка у нас виходить тут. Да. Там чотири і тут чотири.
Як жили під окупацією, говорить пан Олександр, і досі важко згадувати без сліз. Перші два місяці майже не виходили з підвалу.
Я, наприклад, ходив на рибалку кожен день. Мені було без різниці, там уб'ють, не уб'ють. Але я зловив то, ту кара, то карася, продав, тоді ціна була десять-п'ятнадцять гривень на ту рибу, продав і купив на ті гроші хліб.
Рятували і свої запаси, каже пан Олександр, але коли діти почали хворіти, вирішили тікати. Виїжджали п'ятьма машинами, відстань у п'ятдесят кілометрів долали вісім годин, проїхали більше шістдесяти російських блокпостів.
Виходить з машини ні в якому случаї, бо от їдеш, а машини просто стоять розстріляні. У мене в телефоні вони одну фотографію знайшли просто в камуфляжному костюмі, вони кажуть, це саме це форма, ну, натовська, типа. І отож мене розділи до трусів, те все оформили на дві неділі в підвал. Це все під автоматом.
Зрештою, говорить Олександр, переписали всі дані і таки відпустили. Трохи згодом дізналися, що власний будинок пережив авіаналіт.
Вона прилетіла п'ятсоткілограмова під будинок за п'ятдесят метрів. Сняло повністю кришу з будинка, вибило всі вікна, всі двері, всі, ну, ворота.
У цей будинок на Монастирищині родина заселилася всередині літа, а город, розповідає господиня Жанна, засадили у травні, ще коли в хаті жили інші люди.
А воно один.
Огірок вже?
Да.
Своє життя родина бачить тільки на землі, у приватному будинку, щоби свій город і свій майданчик для дітей, говорить Олександр Сомов.
Надо, щоб на вулиці була бесідка. Воно, в принципі, що таке двір? Воно більш сплочовує, ну як от вони цей. Діло в тому, що там трава, тому сказав, вирви траву, тому полить, тому ще щось. А що в квартирі?
Тут біля хати родина проводить увесь вільний час, говорить пані Жанна.
Тато мій, ну, біологічний, коротше, казав, що він дуже хотів багато мати внуків, дуже хотів. Ну, так вийшло, що він їх не дождався. Ну, а ми якось, ви, як, виконали його мрію, щоб, щоб було багато дітей. Він хотів, щоб це був сміх, крик оце в дворі.
Пані Жанна говорить, своїх дітей з чоловіком не мають, а про велику родину мріяли завжди. двадцять три роки тому усиновили першого хлопчика, потім ще трьох. А шість років тому створили дитячий будинок сімейного типу.
Треба, щоб менше було цих дитячих будинків. По цьому треба, щоб були такі родині, щоб діти чувствували себе як вдома, а не як... У нас, виходить, дітки ми брали всіх маленьких, Ну, получається, вони фактично у нас не були в дитячих будинках, вони і не знають, що це таке. А як розказують діти, що там і ну, не, не таке, як кажуть, виховування, як цей, і закривають, і обіжають. Долучали я брата, це в нього зараз теж дев'ять діток, получається, кумів взяли, в них теж зараз шестеро діток. І так оце багато, да, ми багато, це люди брали, брали і теж щасливі, і дітки щасливі, і вони щасливі, що і сім'я здорова.
Там ми більше десяти родин.
Вся родина, говорить Жанна Сомова, з тугою згадує про рідну Херсонщину, проте майбутнє починають будувати вже тут, на Черкащині. Батьки показують дітям ділянку, яку пригледіли під власне житло.
Це вход буде тут. Тут буде вход, тут будуть ворота під машину. Там буде дом. Без города в нас ніколи.
Города без не буває, да.
Да. Тут хватить місця на город, і на будинок, і на приусадібний цей, і головне буде площадка, турніки, це все буде.
Да, да.
Це все ми зробимо.
Для діток все буде, і качелі будуть, все буде.
Качелі, все буде.
Із землею та будівництвом, говорить пані Жанна, допомагають доброчинники. По допомогу родина зверталася, аби підготуватися до нового навчального року. Торік, коли була дистанційка, розповідає пані Жанна, діти вимушено пропускали навчання. Телефон був один на всіх. Цьогоріч звернулися, каже мати-вихователька, до фонду Олени Зеленської.
Це все готується до школи. До школи готується, телефончики, планшети. Зараз ні, тому що учоби потім не буде. Ми зараз таблицю повторяємо, читаємо.
Марія Гаврилян, Суспільне новини Черкаси.